Зустрічайте ФІЛЕРИ. Їх завдання не блокувати м'язи, а заповнювати простір під шкірою. Час нещадний, і ось він забирає об'єм з щік або залишає глибокі зморшки біля рота. Тут на допомогу приходять філери, які повертають втрачені ресурси та допомагають згладити роки. А якщо ви шукаєте щось більш делікатне, то ласкаво просимо у світ мезотерапії. Це справжній коктейль краси з вітамінами, амінокислотами та гіалуроновою кислотою. Вводиться він під шкіру для того, щоб зволожити її та подарувати свіжий вигляд, так зване спа для вашого обличчя. Але виникає питання, навіщо ми все це робимо? Що штовхає нас на такі процедури? Відповідь банальна: бажання покращити свій зовнішній вигляд і трошки зупинити час. Уколи краси допомагають нам розгладити зморшки, додати об'єму там, де з віком його стає менше, підправити овал обличчя. І все це виглядає наче казка. Але що ж насправді відбувається за лаштунками?